Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 722 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вранці під ворожим вогнем опинилась низка областей України. Зокрема, на Львівщині та Запоріжжі зафіксували удари по об'єктах інфраструктури. Постраждало дев'ятеро людей. Вкотре ворожого удару зазнала і сусідня Хмельниччина. Травмувалося троє осіб. Загалом російські окупанти випустили 26 ракет по території нашої держави. 13 з них знищили сили ППО.
Протягом минулої доби відбулось 83 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів. Здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.